Ремонт у Рівненській обласній бібліотеці, який розпочався ще у 2016 році, завершили. Перед оновленим фасадом книгозбірні про нього розповідає директорка.
Зроблено повністю заміна опалення. Це в бібліотеці стало тепло, комфортно. І другий момент – це стало енергетично ємко. Ми стали менше коштів, як не дивно, платити за опалення і за електроенергію, тому що нагнітання повітря було за допомогою старих кондиціонерів 1974 року. Прибудовано, як ви бачите, пандус. І цей пандус дуже потрібний для людей маломобільних груп.
Маломобільні читачі можуть потрапити у бібліотеку по новозбудованому пандусу. Ліфти та санвузол також приведені до вимог інклюзивності.
Людина, значить, попадає на візку, їде пандусом, от, і на першому поверсі працює ліфт. Він може, значить, підніматись на перший, другий, третій, четвертий поверхи бібліотеки. Для незрячих людей теж вложена тактильна плитка для орієнтування, тому що територія бібліотеки не маленька.
Загальна вартість ремонтних робіт склала 18 мільйонів 400 тисяч гривень. 7 мільйонів з цієї суми було виділено з обласного бюджету.
Основні фінанси якраз пішли по програмі і з допомогою Державного фонду регіонального розвитку. Це 11,5 мільйонів гривень на будівельні роботи. Також хочу відзначити підтримку і взаємодію з обласною радою, тому що депутати двох скликань проголосували і виділили додаткові кошти. Це в межах 40% співфінансування. І спільними зусиллями сьогодні ми бачимо абсолютно оновлений заклад, яким користуються жителі міста Рівного та області.
Після завершення ремонтних робіт у Рівненській обласній бібліотеці, зокрема, звільнився прохід і на територію її заднього дворику. Саме так вона виглядає тепер.
У нас є дворик за бібліотекою, який ніхто раніше не бачив, тому що туди дістатися було, скажімо так, не дуже просто. Тепер цей дворик окультурений, наскільки це можна було в рамках цього проекту. А далі ми будемо шукати таких підприємців, які хочуть організовувати культурне дозвілля на нашій території, щоб зробити привабливе середовище знову ж таки, в літній період.
За словами Валентини Ярощук, головна бібліотека області нині має також утеплені стіни і дах, оновлені насосну станцію та систему протипожежного водогону. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.